Майстер із Сарненщини Василь Познік усе життя займається художньою обробкою дерева. На персональній виставці він представив близько 70 робіт. Каже, тут роботи, яким є вже і по 40 років, і ті, що виготовив нещодавно. Майстер переконує, він однозначно митець, а не заробітчанин. До кожного витвору має особливе ставлення. Ну вони мені всі дорогенькі, бо бо я з ними я розмовляю. Це мої діти, це моя сім'я. Розумієте, вони завжди зі мною їм вже по 40 років. У мене була така робота, діти лізуть на дерево і десь я її продав чи подарував. І моя, моя дружина сказала, шукай де хоче, або роби нову, бо я буду плакати все життя. Атері різьбіра прийшли не лише друзі та рідні, а й прихильники кажуть, кожна робота неповторна і самобутня притаманна саме поліському краю. Його скульптури відображають дитинство, історичне минуле та сьогодення. Це півжиття мого, але це не означає, що я їх за один день зробив. Це коли був час, скажімо, натхнення після роботи, там сяду на кухні, там тоді, тоді і так потихеньку роблю. Досягненнями майстра пишаються і чиновники кажуть: нині він не лише сам майструє, а й навчає молодь. Наш майстер є. Знаєте, настільки самобутньою людиною, настільки простою і настільки невивченою в своїй творчості, він вміє малювати, вміє, він вміє майструвати, він вміє писати. Ви знаєте, це настільки творчі особисті, що багато можна говорити, і як будто ми його і знаємо, бо він наш земляк, і здається, ми його не знаємо, бо він для нас кожен раз виступає в якійсь новій новій постасі, того що він є майстер, майстер слова, майстер творчості, неземна людина, божа людина. Серед творів митця вражає портрет Шевченка та ріль Глухарі, гребінь та робота у турецькій неволі. Виставку Різдвя доповнив власними малюнками та вишиванками своєї дружини Єлизавети. Виставка триватиме до 25 листопада. Олена Семенович, Володимир Захаров, новини Рівного.